Ми
אז צריך
виконуємо якісь дії, поки що це не пробуджує нас велике бажання і потрібен зв'язок із Творцем.
לקשר עם הבורא. ואנחנו נמצאים
І ми
כאן למטה במצב
знаходимося тут, внизу,
הכי גרוע מכולם.
в найгіршому стані, найгірше за усіх.
שאין לנו להתגאות בזה שאנחנו לומדים, שאנחנו יותר מבינים, ההפך,
І нам немає чого пишатися тим, що ми навчаємося, що ми більше розуміємо, а навпаки,
שאנחנו יודעים מה שאנחנו צריכים לעשות, ויש לנו לזה אמצעים, כלים,
ми знаємо, що ми повинні робити, і в нас є для цього засіб,
אבל בכל זאת מתעצלים.
інструменти, але ми тим не менш лінуємось.
ולכן צריכים לראות איך אנחנו מגדילים את הרצון
І тому потрібно перевірити, як ми посилюємо бажання звернення до Творця,
ופנייה לבורא, כדי שנרגיש בנו רצון בכל
щоб ми відчули в собі бажання повну силу.
וכך נעלה על ידו מעלה מעלה כלפי הכוח העליון, שאז
І так піднімались би з його допомогою все вище і вище до вищої сили.
הוא ישמע.
І тоді він почує.
ואנחנו נגלה את הקשר שלנו עמו.
І ми розкриємо наш зв'язок з
כן.
במה אנחנו מתעצלים?
ним. Так.
במה אנחנו מתעצלים?
В чому ми лінуємось?
אנחנו מתעצלים בפנייה לבורא.
Ми лінуємось в зверненні до Творця.
אין לנו מה לעשות. רק את זה לעשות.
Нам немає чого робити, окрім цього.
לפנות לבורא ולדרוש, לבקש כמה שאפשר, כולנו מלב אחד,
Звернутися до Творця та вимагати і попросити, наскільки це можливо, усі з одного серця,
כך שהוא לא יוכל לסרב.
ומאיפה נובעת העצלנות הזאת שיש לנו?
так, щоб він не зміг відмовити.
העצלות
Звідки виходять ці лінощі
בזה שאנחנו לא מרגישים שחסר לנו חיסרון.
відносно молитви до Творця?
Від того, що ми не відчуваємо, що нам бракує хiсарону,
שיכולים כך להמשיך עוד יום ועוד יום.
що ми можемо так продовжувати і день за днем.
קמנו מהשינה, הגענו ללימוד, הכל בסדר, אני רואה את החברים שלי, הכל כרגיל.
Прокинулись, прийшли на урок, все добре, я бачу своїх товаришів, все як завжди.
זה לא מעורר בי חיסרון. איפה שאני קם
Це не пробуджує мені хiсарон.
חיסרון שחסר
Коли я пробуджуюсь в хiсароні,
בי בורא.
אז מה לעשות, אנחנו באמת יום יום לומדים, מתחברים,
що мені бракує Творця.
Що робити? Ми дійсно навчаємось щодня, об'єднуємось, читаємо.
קוראים, הופך להיות שגרת חיים לומדי הקבלה.
כן?
אז מה עושים כנגד אותה עצלות?
Це стає рутиною для людей, які вивчають кабалу.
מה התרופה לזה?
Так,
Що робити проти лінощей?
אנחנו יכולים לראות
Які ліки?
ми можемо побачити з минулого,
מהעבר שדורות עברו
що
בחיפוש
покоління
הבורא, בפנייה אליו,
проходили в пошуку Творця, в зверненні до Нього,
ולא זכו.
і не удостоїлись.
ואיך אנחנו יכולים להיות בטוח
Як ми можемо бути впевненими,
שאנחנו כן נזכה. נזכה להגיע לחיסרון אמיתי,
що ми удостоїмось? Удостоїмось досягти істинного хiсарону
שנפנה לבורא כך שהוא יתגלה.
і звернемося до Творця так, щоб він розкрився.
עדיין לא ברור איך מעוררים חיסרון לבורא. איך אני מבטיח שאני לא אקום מחר לעוד יום שגרתי של לימודים, מקורות, הפצה, הכל לפי הספר, כלפי חוץ.
Все ще не зрозуміло, як пробудити хiсарон до Творця. Як я гарантую, що завтра не прокинуся, ще один звичайний день, навчання, джерела поширення. Все як потрібно в зовнішньому.
לא, זה לא מספיק. אנחנו צריכים להיות בחיסרון
Ні, цього недостатньо. Ми повинні перебувати в хiсароні, що без розкриття Творця,
שבלי גילוי הבורא, בלי להרגיש שאנחנו נמצאים בתוכו, אנחנו לא מסוגלים להחזיק אפילו עוד רגע.
не відчуваючи, що ми знаходимося в ньому, ми не здатні
איך מגיעים להרגשה הזו?
протриматись навіть секунду.
תפילה.
Як прийти до такого відчуття?
חיסרון מגיע מלמעלה, מהבורא.
Молитва. Хiсарон приходить згори від Творця.
אנחנו הנבראים רואים עד כמה
Ми створіння.
שבכל
Бачимо,
האנושות מתגלה פה ושם איזה רצון קטן, אבל
наскільки все людство розкривається тут і там, там якісь маленькі бажання в них,
הבורא לא ממלא אותו.
але Творець не наповнює його.
רב, זו הרגשה שאתה מרגיש בכללות החברה, בבני ברוך, או איפה אתה מרגיש את העצלות הזאת?
Це відчуття, яке ти відчуваєш загалом в групі,
כל אחד מרגיש את זה במידה מסוימת.
де відчуваєте ці лінощі.
כל אחד מרגיש את זה, יכול להיות במידה מסוימת, אבל בכל זאת, אם אנחנו אוספים את כל החסרונות האלו, הם עדיין לא מגיעים לחיסרון שמעורר את הבורא לעזור.
Всі відчувають таким чином Рав, кожен відчуває це, можливо, в певній мірі, але все ж таки, якщо ми збираємо усі ці хiсарони, вони все ще не досягають того хiсарону, який пробуджує Творця, щоб він допоміг нам. Так.
רב, איך הופכים את את היום ליום של גילוי?
Як перетворити день в день розкриття?
זה הכל תלוי בדרישה שלנו, בחיסרון שבנו.
Це все залежить від нашого прохання, від хiсарону у нас.
כנראה שאנחנו עד כה לא יכולנו לעורר את הבורא,
Вочевидь, ми досі не могли пробудити Творця,
להשפיע לנו חיסרון.
כי מקודם שמעתי אותך אומר שאנחנו כאילו כל יום הופך להיות כמו עוד
щоб дав нам хiсарон.
Я чув, ви раніше казали, що кожен день стає як ще один день, а нічого не виходить.
איזשהו יום, ולא יוצא ממנו. אז איך אתה באמת מנצל את היום? איך אתה הופך את היום לאפקטיבי
Так.
Як використовувати день, зробити так, щоб він
כלפי הבורא?
גם אני נמצא
став ефективним у розкритті Творця?
באותו מצב.
אז מה באמת, כאילו, איך מייצרים את
Я також перебуваю в тому ж стані.
Що?
ההתעוררות הזאת כלפיו?
Як створити це? Це пробудження стосовно Творця?
אנחנו צריכים להגיע לחיסרון, להשפיע לבורא.
Ми повинні досягти хiсарону, віддавати Творцю.
חיסרון שאנחנו מחזיקים אותו, לא פותחים אותו.
хiсарон, який ми отримуємо, не розкриваємо його.
שפונים לבורא
Коли звертаємося до Творця і вимагаємо від нього
ודורשים ממנו לעורר חיסרון שלנו אליו, עד כדי כך
пробудити наш хiсарон до нього настільки,
שלא יכולים יותר להיות בנתק ממנו.
що ми не можемо більше залишатися у відриві від нього.
ונקווה שזה יעזור לנו.
יש לנו שאלות
І сподіватимемось, що це нам допоможе.
אז בואו נתחיל מפתח תקווה, בבקשה.
גלעד, בבקשה.
כן, רב הוא כותב לנו פה שדווקא על ידי זה שאנחנו מתפללים, יהי רצון למעלה, יתרקם הרצון שלנו שיהיה רצון אמיתי.
Петах-Тиква. Рава, він тут пише, що за рахунок того, що ми молимося, буде бажання на горі.
מהי התפילה הזאת, יהי רצון למעלה?
Це створюється справжнє бажання. Що це за молитва?
כוח העליון שנמצא בדרגה <clears throat> מעלינו,
Да буде бажання на горі.
Що вища сила, яка перебуває на
הוא להרגיש את החיסרון שלנו
на вищому рівні над нами, щоб вона відчула
והגיב עליה בצורה שיעלה אותנו לדרגה שלו.
цей хiсарон нас та відреагувала на нього таким чином,
אבל אין לנו חיסרון, אז למה אנחנו מבקשים שיהיה רצון למעלה ולא שיהיה
що підніме нас на свій рівень.
Адже немає в нас хiсарону, чи ми просимо, щоб
רצון למטה קודם?
לא, אנחנו
було бажання на горі, а не перш ніж щоб було бажання внизу.
לא אומרים שיש חוסר רצון למעלה, אלא
Ні. Ми не кажемо про те, що є недостатнє бажання вгорі.
מלמעלה יש הגבלה מסוימת על האור,
Згори є певне обмеження на світло.
וכתוצאה מזה אנחנו
І як результат цього
לא מרגישים חיסרון בכל תוכו.
ми не відчуваємо хiсарону в повну силу
אז צריכים לעורר כל אחד חיסרון בכולם.
і повинні
אחד בכולם, שני בכולם, שלישי בכולם.
кожен пробуджувати хiсарон в усіх. Один в усіх, інший в усіх, третій в усіх.
ככה אם אנחנו
І так,
נגלה כל אחד
якщо ми розкриємо
חיסרון בכולם,
кожен хiсарон в усіх,
קודם כל זה יהיה חיסרון גדול, שנית כל זה יהיה חיסרון שהוא מגיע מכולם,
перш за все, це буде великий хiсарон. По-друге, це буде хiсарон, який приходить від усіх.
ואז כל אחד יחסר לו בזה להרגיש את החיים,
І тоді кожному бракуватиме відчути інших.
להרגיש את האחרים בצורה של
Таким чином,
ממש לא יכול לסבול.
що це буде нестерпним.
אז מה זה נקרא שיהי רצון למעלה?
Що називається?
שיהיה רצון למעלה, כמו שאנחנו אומרים, שיהיה רצון
Буде бажання на горі.
Щоб було бажання на горі, як ми кажемо, щоб було бажання перед тобою і так далі, щоб було бажання.
מלפניך, שלפנינו וכו'. שיהיה רצון. והבורא לא יוכל לסרב, כי לפי הכמות
І Творець не зможе відмовити, тому що відповідно до кількості, відповідно до якості
ולפי גילוי החיסרון בפנייה, בתפילה שלנו, אנחנו
і згідно з розкриттям хiсарону в зверненні в нашій молитві,
כן יכולים להגיד
ми можемо сказати,
שבאמת חסר לנו.
רצון להשפיע עליו.
що нам дійсно бракує бажання віддавати йому.
רב, אתמול היה לנו ערב איחוד מדהים, באמת מאוד מאוד מגבש, מאוד כלל עולמי.
Раве, вчора був чудовий вечір єдності, дуже об'єднуючий, світовий.
איך אנחנו מודדים שיצאנו מזה עם חיסרון נכון? איך אפשר להגיד שבאמת התוצאה היא שיצאנו עם חיסרון נכון?
Як виміряти, що ми вийшли з нього з готовим хiсароном? Як відчути, що був правильний результат з добрим хiсароном?
זה אני לא חושב שאנחנו יכולים למדוד. הכל תלוי רק בחיסרון שאנחנו מגלים בפנייתנו לבורא.
Я не думаю, що ми це можемо виміряти. Це все залежить лише від того хiсарону, який ми розкриваємо в нашому зверненні до Творця.
אנחנו מגלים חיסרון שלנו, שחסר לנו להיות דבוקים בו,
Коли ми розкриваємо наш хiсарон, що нам бракує бути в злитті з ним.
וכך אנחנו רוצים להמשיך
І ми хочемо так продовжувати
מתוך החיסרון הכללי שלנו.
з нашого спільного хiсарону.
כן.